Старий будинок Ганс Крістіан Андерсен. На одній вулиці стояв дуже старий будинок, збудований ще близько трьохсот років тому. Рік його побудови був викарбуваний на одному з віконних карнизів, по яких плелося різьблення, тюльпани і пагони хмелю. Тут же було вирізано старовинними літерами та з дотриманням старовинної орфографії цілий вірш. На інших карнизах виднілися кумедні пики, що корчили гримаси. Верхній поверх будинку утворював над нижнім великий виступ. Під самісіньким дахом йшла ринва, яка закінчувалася головою дракона. Дощова вода мала витікати у дракона з пащі, але текла з живота. Ринва була дірява. Усі інші будинки на вулиці були такі новенькі, чистенькі, з великими вікнами та прямими рівними стінами. По всьому видно було, що вони не бажали мати зі старим будинком нічого спільного, і навіть думали, чи довго він стирчатиме тут на ганьбу всій вулиці. Через цей виступ нам не видно, що робиться по той бік будинку. А сходи, подивіться на сходи, широкі, наче в палаці, а високі, наче ведуть на дзвіницю. Залізні поруччя нагадують вхід у могильний склеп, а на дверях блищать великі мідні бляхи. Це просто непристойно. Навпроти старого будинку з іншого боку вулиці стояли такі ж самі новенькі, чистенькі будиночки і думали теж, що їхні побратими. Але в одному з них біля вікна сидів маленький червонощокий хлопчик із ясними сяючими очима. Йому старий будинок і при сонячному, і при місячному світлі подобався значно більше, ніж інші будинки. Дивлячись на стіну старого будинку з потрісканою й подекуди обваленою штукатуркою, він малював собі найхимерніші картини минулого, уявляв усю вулицю, забудовану такими ж будинками, з широкими сходами, виступами і гострими дахами. Бачив перед собою солдатів з алебардами і ринви у вигляді драконів та зміїв. Так, на цей будинок можна було довго дивитися. А жив у ньому один дідусь, який носив короткі панталони до колін, каптан з великими металевими гудзиками та перуку, про яку одразу можна було сказати: оце справжня перука.
Вранці до дідуся приходив літній слуга, який прибирав у домі та виконував доручення старого господаря. Решту дня дідусь залишався вдома сам. Іноді він підходив до вікна подивитися на вулицю і на сусідні будинки. Хлопчик, що сидів біля вікна, кивав дідусеві головою і отримував у відповідь такий самий дружній кивок. Так вони познайомилися і потоваришували, хоча жодного разу не розмовляли один з одним. Це їм анітрохи не завадило. Якось хлопчик почув, що говорять його батьки. Взагалі старому живеться непогано, але він такий самотній бідолаха. Найближчої неділі хлопчик загорнув щось у папірець, вийшов за ворота і, коли слуга старого господаря будинку проходив повз нього, зупинив його і сказав: «Послухай-но, віднеси це від мене старому пану. У мене два таких олов'яні солдатики, тож ось йому один. Нехай він залишиться у нього, адже старий пан такий самотній». Слуга, мабуть, зрадів, кивнув головою і відніс солдатика до старого будинку. Потім той самий слуга прийшов до хлопчика запитати, чи не забажає він сам відвідати старого пана. Батьки дозволили, і хлопчик вирушив у гості. Мідні бляхи на перилах сходів блищали яскравіше, ніж зазвичай, наче їх вичистили, очікуючи на гостя. А на дверях були вирізані сурмачі, що визирали з тюльпанів. Здавалося, сурмили щосили, і їхні щоки роздувалися сильніше, ніж завжди. Вони сурмили. Тра-та-та-та, хлопчик іде, тра-та-та-та. Двері прочинилися, і хлопчик увійшов у коридор. Усі стіни були обвішані старими портретами лицарів у латах і дам у шовкових сукнях. Лицарські обладунки брязкали, а сукні шаруділи. Потім хлопчик пройшов на сходи, що спочатку йшли високо вгору, а потім знову вниз, і опинився на старій терасі з великими дірками і широкими щілинами в підлозі, з яких виглядали зелена трава і листя. Уся тераса, увесь двір і навіть вся стіна будинку були заплетені зеленню, тож тераса виглядала, наче справжній садок. А насправді це була тераса. Тут стояли старовинні квіткові горщики у вигляді голів з ослячими вухами. Квіти росли в них, як хотіли. В одному горщику так і лізла через край гвоздика. Зелені паростки її розбігалися на всі біч. І гвоздика ніби говорила: Вітерець пестить мене, сонечко цілує і обіцяє подарувати мені в неділю ще одну квіточку, ще одну квіточку в неділю. З тераси хлопчика провели до кімнати, оббитої свинячою шкірою і золотим тисненням. Позолота зітреться, а свиняча шкіра залишиться, говорили стіни. У цій же кімнаті стояли оздоблені різьбленням крісла з високими спинками. «Сідай, сідай», – запрошували вони, а потім жальбно рипіли. Ох, як кістки ломить! Напевно, в нас ревматизм, як у старої шафи. Ревматизм у спині. Ох! Потім хлопчик увійшов до кімнати з великим виступом на двір. Тут сидів сам дідусь-господар. «Дякую за олов'яного солдатика, друже», – сказав він хлопчикові. «І дякую, що сам завітав до мене. Так, так, або швидше как-как», закректали і заскрипіли меблі. Стільців, столів та крісел було так багато, що вони заважали один одному дивитися на хлопчика. На стіні висів портрет чарівної молодої пані зі жвавим, веселим обличчям, але зачесаною і одягненою за старовинною модою. Волосся її було напудрене, а сукня стояла колом. Вона не промовила ані так, ані кхак, але лагідно дивилася на хлопчика. І він одразу ж запитав дідуся: «Де ви її дістали?» «У крамниці лахмітника», – відповів той. «Там багато таких портретів, але нікому до них немає справи. Ніхто не знає, з кого вони писані. Усі ці особи давно померли і поховані. Ось і цієї дами немає на світі років із п'ятдесят, але я знав її за старих часів». Під картиною висів за склом букетик засушених квітів. Їм, мабуть, теж було років під п'ятдесят, такі вони були старі. Маятник великого старовинного годинника гойдався взад і вперед. Стрілка рухалася, і все в кімнаті старіло з кожною хвилиною, навіть того не помічаючи. «У нас вдома кажуть, що ти страшенно самотній», – сказав хлопчик. «О, до мене постійно приходять спогади знайомих осіб та образів. А ось тепер і ти завітав до мене». «Ні, мені добре».
І дідусь зняв з полиці книгу з картинками. Тут були цілі процесії, дивовижні карети, яких тепер уже й не побачиш, солдати, схожі на трефових валетів, міські ремісники з прапорами. У кравців на прапорах були намальовані ножиці, які підтримували два леви, а у шевців не чоботи, а двоголовий орел, адже шевці роблять парне взуття. Оце така книга була. Дідусь господар пішов до іншої кімнати по варення, яблука та горіхи. Ні, в старому будинку насправді було дуже добре. Ах, я просто не в змозі залишатися тут, сказав олов'яний солдатик, що стояв на скрині. Тут так порожньо і сумно. Ні, хто звик до сім'ї, тому тут не життя. Сил моїх немає. День тут тягнеться без кінця, а вечір ще довший. Тут не почуєш ані приємних розмов, які вели, бувало, між собою твої батьки, ані веселої метушні дітей, як у нас. Старий господар такий самотній. Ти гадаєш, його хтось цілує, чи дивиться на нього хтось лагідно, чи буває в нього ялинка, чи отримує він подарунки? Ні, от хіба труну він отримає. Ні, я не витримаю такого життя. Ну-ну, годі, сказав хлопчик. На мою думку, тут чудово, адже сюди заглядають спогади і приводять із собою стільки знайомих осіб. Щось я їх не бачив, та вони мені й не знайомі, відповів олов'яний солдатик. Ні, мені просто не під силу тут залишатися. А треба, сказав хлопчик. Цієї хвилини до кімнати зайшов із веселою усмішкою на обличчі дідусь, і чого він тільки не приніс. І варення, і яблука, і горіхи. Хлопчик навіть забув думати про олов'яного солдатика. Веселий і задоволений він повернувся додому. Дні йшли за днями. Хлопчик, як і раніше, посилав до старого будинку поклони, а звідти теж йшли поклони у відповідь. І ось хлопчик знову вирушив туди в гості. Різьблені сурмачі знову засурмили. Тра-та-та-та, хлопчик прийшов. Тра-та-та-та. Лицарі й дами на портретах брязкали зброєю і шаруділи шовковими сукнями. Свиняча шкіра розмовляла, а старі крісла рипіли та кректали від ревматизму в спині.
Ох! Словом, усе було як і того разу. У старому будинку години й дні йшли один як інший, без жодних змін. Ні, я не витримаю, сказав олов'яний солдатик. Я вже плакав оловом. Тут надто сумно. Хай краще пошлють мене на війну, відрубають там руку чи ногу, все ж таки хоч щось зміниться. Сил моїх більше немає. Тепер і я знаю, що це за спогади, які приводять із собою знайомих осіб. Мене вони теж відвідали, і, повір, їм не зрадієш. Особливо, якщо вони відвідуватимуть тебе часто. Під кінець я готовий був зістрибнути зі скрині. Я бачив тебе і всіх твоїх. Ви всі стояли переді мною, наче живі. Бачив той недільний ранок, коли ви, діти, всі стояли, побожно склавши руки, та співали псалом. Тато й мама стояли поряд, такі ж само серйозні. Раптом двері прочинилися, і увійшла найменша ваша сестричка Марі, якій ще немає двох років. А їй варто лише почути музику чи співи, все одно які, одразу ж починає танцювати. От вона й почала танцювати, але ніяк не могла спіймати такт. Ви співали так протяжно. Вона піднімала то одну ніжку, то другу і витягувала шийку, але справа не йшла. Ніхто з вас не посміхнувся, хоч і важко було втриматися. Я таки не втримався, засміявся про себе та й злетів зі столу. На лобі в мене з'явилася велика гуля. Вона й тепер ще не зійшла, і це мені по заслузі. Багато ще чого згадується мені. Усе, що я бачив, чув і пережив у вашій родині, так і спливає в мене перед очима. Ось які вони, ці спогади, і ось що вони приводять із собою. Скажи, ви й тепер ще співаєте вранці? Розкажи мені щось про маленьку Марі, а мій товариш олов'яний солдатик як поживає? Який щасливець? Ні, ні, я просто не витримаю. Ти подарований, сказав хлопчик, і мусиш залишитися тут. Хіба ти цього не розумієш? Дідусь господар з'явився зі скринькою, у якій було багато різних дивовиж, якісь коробочки, флакончики та колоди старовинних карт, таких великих, розписаних золотом, тепер уже й не побачиш. Дідусь відімкнув для гостя і великі шухляди старовинного бюро, і навіть клавікорди, на кришці яких було намальовано пейзаж.
Інструмент видавав під рукою господаря тихі брязкотні звуки, а сам дідусь наспівував при цьому якусь сумну пісеньку. Цю пісню співала колись вона, сказав він, киваючи на портрет, куплений у лахмітника, і очі його заблищали. Я хочу на війну, хочу на війну, заволав раптом олов'яний солдатик і впав зі скрині. Куди ж він подівся? Шукав його і сам дідусь, і хлопчик, немає ніде, та й годі. Ну, я його знайду потім, сказав дідусь, але так і не знайшов. Підлога вся була в щілинах. Солдатик упав в одну з них і лежав там, як у відкритій домовині. Увечері хлопчик повернувся додому. Час йшов. Настала зима, шибки замерзли, і хлопчикові доводилося дихати на них, щоб відтанув хоч маленький отвір, у який можна було б подивитися на вулицю. Сніг запорошив усі завитки та напис на карнизах старого будинку і завалив сходи. Будинок стояв, наче мертвий. Та так воно й було. Дідусь, господар його, помер. Увечері до старої хати під'їхала колісниця, на неї поставили труну і повезли дідуся за місто, у родинний склеп. Ніхто не йшов за ним. Усі друзі старого давним-давно померли. Хлопчик послав услід труні повітряний поцілунок. Кілька днів по тому в старому будинку було призначено аукціон. Хлопчик бачив з вікна, як несли старовинні портрети лицарів і дам, горщики з довгими вухами, старі стільці та шафи. Одне пішло сюди, інше туди. Портрет дами, куплений у крамниці лахмітника, повернувся туди ж та так там і залишився. Адже ніхто не знав цієї дами, нікому не потрібен був її портрет. Навесні стали ламати старий будинок. Цей жалюгідний сарай уже мозолив усім очі, і з вулиці можна було зазирнути в самі кімнати зі шпалерами зі свинячої шкіри, що висіли клаптями. Зелень на терасі розрослася ще пишніше і густо обвивала обвислі балки. Нарешті місце зовсім очистили. От і добре, сказали сусідні будинки. Замість старого будинку на вулиці з'явився новий, з великими вікнами та білими рівними стінами. Перед ним, тобто, власне, на тому ж самому місці, де стояв колись старий будинок, влаштували садок, і виноградні лози потяглися звідти до стіни сусіднього будинку. Садок був обнесений високими залізними ґратами, і у них була залізна хвіртка.
Усе це виглядало так ошатно, що перехожі зупинялися і дивилися крізь ґрати. Виноградні лози були всіяні десятками горобців, що цвірінькали навперебій, але не про старий будинок, адже вони не могли його пам'ятати. З того часу минуло стільки років, що хлопчик встиг стати чоловіком. З нього вийшов гарний чоловік на радість своїм батькам. Він щойно одружився і переїхав зі своєю молодою дружиною якраз у цей новий будинок із садом. Обидва вони були у саду. Чоловік дивився, як дружина садила на клумбі якусь квітку, що подобалася їй. Раптом молода жінка скрикнула: «Ай, що це?» Вона вкололася. З м'якої пухкої землі стирчало щось гостре. То був, так, подумайте, олов'яний солдатик. Той самий, що зник у старого, валявся у смітті і нарешті багато років пролежав у землі. Молода жінка обтерла солдатика спочатку зеленим листком, а потім своєю тонкою хусткою. Як чудово пахло від неї парфумами. Олов'яний солдатик немов опритомнів. «Дай-но мені подивитися», – сказав чоловік, засміявся і похитав головою. «Ну, це, звичайно, не той самий, але він нагадує мені одну історію з мого дитинства». І він розповів своїй дружині про старий будинок, про його господаря та про олов'яного солдатика, якого послав бідолашному самотньому дідусю. Словом, він розповів усе, як було насправді. І молода жінка навіть розплакалася, слухаючи його. «А може, це і є той самий олов'яний солдатик?» – сказала вона. «Я сховаю його на згадку, але ти неодмінно покажи мені могилу старого». «Я й не знаю, де вона», – відповів той. Та й ніхто не знає, усі його друзі померли раніше за нього. Нікому не було й діла до його могили, я ж на той час був ще зовсім маленьким хлопчиком. «Як жахливо бути таким самотнім», – сказала жінка. «Жахливо бути самотнім», – сказав олов'яний солдатик. «Але яке щастя усвідомлювати, що про тебе не забули». «Щастя», – повторив чийсь голос зовсім поруч, але ніхто не почув його, окрім олов'яного солдатика. Виявилося, що це сказав шматок свинячої шкіри, якою колись були оббиті кімнати старого будинку. Позолота з нього вся зійшла, і він був схожий скоріше на брудну грудку землі, але у нього був свій погляд на речі, і він висловив його.
Позолота зітреться, а свиняча шкіра залишиться. Олов'яний солдатик, проте, з цим не погодився.